Увага! В фільмі присутні кадри з москалями. Заради вашого задоволення всі діалоги були перекладені солов'їною. При зйомках фільму жодна людина не постраждала. Гарного перегляду. Куп'янськ Хуліганс Продакшн спільно з чотирнадцята О М Б Р представляють фільм режисера Не той Тарантіно «Сутула гора. Вибори». Десь в нетрях, в посадці, точніше, в тому, що від неї залишилось, два товарища забрались у нору. Міхалич, що був командиром підрозділу, пішов правою стежкою, прихопивши з собою антидронову рушницю. А Дарібал, бурят з єбіней, пішов лівою стороною. Так вийшло, що поки вони скрєпно відпочивали в норі, до них в посадку завітали дрони з подарунками, та вся їх рота розбіглась хто куди, покинувши свої позиції. Міхалич сам напудив в спідню та не знайшов, що відповісти Данібалу. Злякано звернувся до Міхалича бурят. Відповів йому командир та, почувши наближення дрона, дав команду сховатись. Дочекавшись, коли дрон полетить геть, та переконавшись, що штанці сухі, Міхалич дав команду на висування. І Дарібал висунув, за що миттєво отримав ляпаса та з невдоволеним таблом почалапав за Міхаличем. Романтичну тишу порушив мінометний вибух, який стався метрах в ста від товарищей. Дарибал, проклинаючи все, на чому стоїть його світ, швидко скочив в яму, та так як він, м'яко кажучи, нерозумний, почав вглядатись вгору і вишукувати дрони. Вибухи ставали ближчими і гучнішими. Міхалич з Дарібалом, стиснувши свої половинки, перелякано побігли через посадку в пошуках надійного укриття, яке змогло б їх захистити.
Бурятинець отримав важкі поранення, а великий уламок формою, схожий на тризуб, розрізав його праву ногу, як гостра шабля сало. Він кричав до Міхалича про допомогу, але Міхалич його не чув. Викрикнув Міхалич, якого знатно контузило. Роздратовано запитав його Дарібал. І хоч Дарібал не знав, хто такий Кобзон, але його дуже налякав факт про його наближення. Міхалич втратив зв'язок з реальністю та перейшов у інший просторово-часовий континуум. Його охопило необ'ємне бажання будь-якою ціною потрапити на вибори. Сплюнувши два зуби, Міхалич попрямував в бік дільниці. На шляху до дільниці він зустрів декілька гарних руських, які вже зробили свій вибір та проголосували. На їх обличчях сяяла посмішка та впевненість у майбутньому. Потрапивши у вибірчу дільницю, Міхалич зайняв місце в черзі. Озирнувшись по сторонам, він почав роздуми про кандидатів і за кого готовий віддати свій голос.
Ви любите бутерброди, канапешечки чи, може, сендвічі?
Раптом почув він чиїсь голос, який звертався до нього. Здивувався Міхалич. Про який бутерброд йде мова та що хоче від нього цей голос? Подумки він думав про те, як проголосує за свого царя, як це змінить світ та допоможе його дітям в майбутньому.
Ви знаєте, я бачив Нату. Вона не така вже і погана, якщо включити мозок та вимкнути ящик.
Знов почув дивний голос Міхалич.
Це я з вами розмовляю.
Відповів йому голос, який належав гарному узкому. Прошепотів Міхалич і почув у відповідь.
Вітаю, ти теж.